Як виглядає інтер'єр вашої улюбленої країни? Подорожі можуть надихнути на унікальний дизайн. Ось кілька прикладів. Італія. Теплі теракотові відтінки, натуральний камінь, кераміка та затишні дерев'яні меблі. Додайте зелень у вазонах та кілька стильних винних полиць. Японія. Мінімалізм, натуральні матеріали, низькі меблі та багато світла. Не забудьте про акценти сакур чи традиційні ширми. Франція. Елегантність і шарм, витончені меблі, пастельні кольори, антикваріатні деталі та великі дзеркала в золотих рамах. Марокко. Яскраві килими, мозаїка, латунні світильники та подушки з візерунками. Такий інтер'єр створює теплу атмосферу Сходу. США лофт. Відкриті простори, бетон, метал і цегла. Додайте сучасні меблі та яскраві акценти в декорі.